Чи можна їсти яблуко до яблучного Спаса? Спойлер. Можна. Я знаю, що коли їш, не можна розмовляти, це негарно, але подивився на яблуко, воно дуже смачне. Будуть мене люди вибачати. Звідки взявся цей звичай? У народі склалася традиція, що перше яблуко, яке з'явилося у сезоні, потрібно обов'язково освітити в кошику на свято Преображення. Але далі народ обирав будь-які яблука, головне, щоб гарно виглядало. Особливо є жахливий забобон, що не можна їсти яблуко матерям, які втратили дітей. Це болюча тема, негативна традиція і абсолютно абсурдний забобон, який треба викреслювати із свого життя. Добре, а чи можна тоді взагалі їсти яблука до Спаса? Звичайно, можна і навіть треба. Ми зараз перебуваємо ще в часі посту, і, звичайно, плоди ми можемо вживати до свята Преображення Господнього. А про що насправді свято Преображення Господнього? Це свято показує нам подію, коли Ісус Христос відкрив свою славу, свою велич, будучи ще на землі на горі Фавор перед трьома своїми учнями. Світло його обличчя засяяло, одежа стала білою, і тоді учні побачили в ньому не тільки учителя, а істинного Бога. Це мить надії і вічного світла, яке чекає кожного, хто йде за Ісусом Христом. А які забобони стосовно цього свята знаєте ви? Пишіть у коментарях.